Лістаю, що я теж маю презентацію, що я підготувався до вас.
Якщо ви ще зараз перекинете мостик до України.
Трошки Японію візьмемо, тому що після Другої світової війни японці не знали, що таке страхування життя і що таке страхування. Але план економістів на той час достатньо прогресивний сприяв тому, що держава стала і громадяни вкладати кошти в накопичувальну систему. Сьогодні рівень дохідності по страхуванню життя в Японії становить 0,1. І за щастя розмістити. І сьогодні ринок страхування життя Японії є другим в світі, обсяги десь 300 мільярдів доларів щорічно, і сьогодні мають можливості вони інвестувати в ті проекти, які ми маємо. Да? Те ж саме пішла по цьому шляху і Корея. Ми знаємо про Samsung холодильник, да? Хтось гаджетами користується Samsung. А, наприклад, в Кореї дуже розвинута є компанія Samsung, страхова компанія. І це поєднання фінансової системи і промислової, бренду промислової і страхової дало певний результат. Кошти, довгострокові кошти, які збирає компанія на ринках, відповідно, інвестуються в економіку країни і в економіку тих напрямків, які ми маємо. Дійсно, в сьогоднішніх умовах про страхування ми будемо казати, спілкуватись і доторкатись до страхування постійно. Оскільки, якщо ми інтегруємося в Європу, їздимо за кордон, вивчаємо досвід іноземних країн, все там побудовано на убезпеченні. Але тут дуже важлива річ. От проблема нашого суспільства і наших реформ, які відбуваються в Україні, що у нас до цього часу нацифроване наше життя. От якщо я спитаю вас, скільки ви коштуєте? От скільки одна людина, українець, коштує? Скільки? Ну, добре, що ви обізнані, вже трошки фінансово обізнані, з вами легше. Коли приходиш до аудиторії різної, то інколи кажуть, ми безцінні. Так от, коли немає ціни, то на вас можна робити будь-який експеримент, реформи будь-якої, соціальної реформи. Коли в суспільстві зрозуміло, що якщо людина коштує, наприклад, мільйон гривень, то відповідно відбувається виробник дитячих продуктів, харчування, він розуміє, якщо він завдає шкоди клієнту, то необхідно брати мільйон і відшкодовувати. Якщо один раз це зробив, це нічого ніхто не замітить. Але якщо це постійно відбувається, зразу відбувається погана реклама. Сьогодні хто дивиться телевізори, я теж дивлюсь телевізор, інколи бігуща строчка свідчить, компанія Nissan відізвала з ринку Сполучених Штатів там 500 тисяч автомобілів. І я думаю, нічого собі, Toyota, та всі. Да, Думаю, а чому? І зразу ж відповідаю, а тому що, якщо власник автомобіля потрапив в ДТП за причини, що гальма безпеки, подушка не спрацювали, тоді страхова компанія відшкодовує збитки і приходить до власника там автомобільного концерну і каже: дядя, хватить брак гнать. Тобто страхування виконує в суспільстві не тільки от функцію перерозподілу коштів, а ключову функцію – це підвищення якості послуг і продуктів. Оскільки якщо автомобільний концерн постійно його клієнти гинуть, то страхова компанія каже, або ми підвищуємо вартість страхування для вас, або ми кажемо, що ми з вами не працюємо. Це стосується і автомобільних, це і авіаційних перевізників, все інше. Оскільки, коли оцифроване життя людини, коли можна позов до винуватця цієї трагедії виставити, тоді з'являється страховик. І тоді ми зрозуміємо, навіщо нам поліс автоцивільної відповідальності. От у нас цей поліс і цей вид з 94-го року, щоб ви знали. Його періодично то знімають, то знову повертаються. Але коли запроваджувався цей обов'язковий вид страхування, для суспільства його подали як додатковий податок. Що ми платимо якісь 200, Наталя сказала 180 гривень, а я в Києві плачу 700 гривень, і отримає якийсь дядя. Якщо б це було поставлене як в Європі, сьогодні в Європі з липня минулого року всі країни Євросоюзу, і Болгарія, Румунія, тобто наші найбільші геополітичні сусіди, вони мають автоцивільну відповідальність, де відповідальність страхової компанії в 1,5 мільйона євро. Отже, що це означає? Що вигідно гинути трошки за кордоном, чим в Україні. Тому що в Україні, якщо пішоход гине, то страхова компанія виплатить 100 тисяч гривень максимум, а якщо вона перейде кордони Раво-Руської, да, то вже буде 1,5 мільйони євро. І вже родичі будуть <laughs> задоволені. Перш за все, що б хотілося б порадити. Дійсно, сьогодні в Україні понад 400 страхових компаній. І інформація про них є. Але більшість з цього списку вона не працює або сьогодні в такому замороженому стані. Десь біля 100-120 компаній, які дійсно працюють. Можна про них інформацію знати і в відповідних рейтингах, інформаційних агентствах, в інтернеті. У нас дуже багато сьогодні подається інформаційна Про страховий ринок достатньо широко. Дуже важливо звертатись до фахівця. Варто, безумовно, страхування купувати не напряму в страховій компанії, а через брокера, через фінансового консультанта, який вам розкаже ризики, які є в тій або іншій компанії. Оскільки дійсно в страховій галузі дуже багато підводних каменів. Є особливості, поняття франшиза. Це не тьотя з Фрунзе 103, яка там лікується, а це фінансовий інструмент, який дозволяє зменшити витрати на страхування. Кожен з нас хоче зменшити витрати на страхування. І от на прикладі тієї ж франшизи. Якщо ми готові частину збитку нести на власному утриманні, то ми залучаємо інструмент франшизи. Що це означає? All-inclusive. Ви знаєте, що таке відпочинок all-inclusive? Це 5 разів на день ми їмо у тому готелі. Да? Якщо ми хочемо зекономити кошти, то ми беремо лише сніданки. І 10 днів сніданку, а далі тюлька в томатному соусі, да? Сардельки. І дешевше виходить, але з'являється додатковий ризик. Добре, якщо ми хочемо з страховою компанією співпрацювати як партнери, то ми повинні дійсно розкривати всю інформацію про свій власний об'єкт. І дуже часто страхові компанії про стан здоров'я вимагають інформацію, а чи хворіли ваші родичі онкологічними захворюваннями. На жаль, ми змушені це давати таку інформацію для того, щоб страхова компанія зрозуміла. Такі пару прикладів для того, щоб на Західній Україні дуже таке яскраве є явище кумовства, да, і дуже близькі люди працюють в страхових компаніях. І одного разу агент страхової компанії прийшов до свого кума і <clears throat> узнає, що він невиліковно хворий, онкологічно, йому залишилось місяць. Він вмовляє дружину: давай швиденько укладемо договір страхування життя, щоб коли чоловік вмре, то ти отримаєш відповідні кошти. Ну, все зробили, платіж було внесено, він вмирає, це вдова приходить до страхової компанії, і страхова компанія починає розглядати причину, потім подає запит в лікувальні заклади. Виявляється, що він хворів, було офіційно, але в анкетці не зазначив, що був у стані хвороби. І страхова компанія визнала цей факт шахрайством і не виплатила відшкодування. Є дуже багато інших випадків, коли страхові компанії сплачують, коли не можуть довести, що це шахрайство. Дуже складно довести шахрайство, оскільки якщо професійно до нього поставитись, то страхова компанія не може поставити веб-камери біля кожного свого працівника і страхової компанії. Необхідно завжди бути дуже обережним, оскільки ми платимо Пам'ятаєте, за повітря. І чи буде воно в той час, коли нам гірко, чи ні, буде залежати від нашого професійного рівня. І страхова послуга є найбільш складною, я вже розумію. Трошечки певних цифр. У нас високий рівень травматизму, наслідки від пожежі, дорожньо-транспортних пригод достатньо високі. І тому ризики, які ми передаємо страховій компанії, вони об'єктивно дорого і коштують. І тому страхова компанія дуже так обережно ставиться до клієнтів. Наприклад, якщо ви захочете після моєї чудової лекції сьогодні піти і застрахувати своїх дітей, там немовля, там трьохлітніх дітей, то в більшості випадків вам страхова компанія відмовить. Ви скажете, як так? А дійсно, що сьогодні застрахувати, наприклад, медичне страхування індивідуально дуже складно. Якщо ви прийдете після цієї чудової лекції семінару всі разом в страхову компанію і скажете, що ми одна група, то це вам вдасться, ви отримаєте знижку. Тобто, коли відбувається групове страхування, колективне страхування, то це дає можливість і на знижку, і ще можливість взагалі-то застрахувати. У нас є гарне законодавство, якому вже 20 років, до речі, 17 вересня цього року відбулось 20 років нашому регулятору. У нас чудові показники по страхуванню життя, наприклад, ми вже другий рік поспіль є другими в світі за темпами розвитку, але за обсягами ми знаходимося після Гондурасу, Кенії і Зімбабве. І тому хотілося б, щоб ми казали і про цю частину нашого розвитку ринку, що ринок розвивається. На ньому працює сьогодні 86 компаній з іноземним капіталом. Потужні і Франція, і Польща, Росія, Німеччина, Сполучені Штати, Австрія сьогодні представлені в Україні. Рівень охоплення – це от частка, скільки наших громадян мають поліс, наприклад, медичного страхування. Лише 2% наших громадян. Страхування життя – 7%, страхування туристів – 8%, страхування майна громадян, будинків, домашнього майна лише 2%. Автомобіль у віці до 25 років лише 25%. Про що я хочу сказати? Це дуже гарне для профорієнтації ваших студентів, школярів, оскільки це означає, що ринок розвивається. Якщо в банківській системі сьогодні на душу населення відділень банків більше, ніж в будь-якій європейській країні, і сьогодні банківська система у нас, ну, як кажуть, затоварена фахівцями, то страховий ринок і послуги страхування сьогодні мають великий потенціал. Тому дійсно, що наші школярі, наші студенти можуть і разом з вами Бути якби направлене в сегмент обслуговування і формування самого ринку, оскільки він ще не охоплений. Це кому було сплачено за минулі роки гроші? Так от, найбільше це оплачені ремонтні роботи 41%, 30% медичні послуги, грошові виплати 17%, інвестиційний дохід 5%, в структурі виплат і інші структурні. Це динаміка ринку страхування фізичних осіб свідчить, незважаючи на кризу 8-го року, ви бачите, да? У нас динаміка свідчить про те, що попит є. Основні послуги, які купує населення, це каско. Це не каска, а це автомобільний захист. ОСАГО, страхування життя, страхування від нещасних випадків, медичне страхування. Це п'ятірка видів за останні 7 років, які є лідируючим. Суспільству це потрібно. І наостанок слова великого українського поета. Не тільки моральна відповідальність, але й простий економічний розрахунок всіх повинен заохочувати до страхування.